Ізраїль, маючи військовий досвід у минулому, зумів об'єднати свою країну та вивести військову промисловість на високий рівень. Тут випускають артилерійські системи, ракетні комплекси, бронемашини, танки та одні з найкращих систем ППО у світі. Ізраїльтяни є світовими лідерами у розробці танків та створили кілька дуже унікальних основних бойових машин. А саме у концепції танка merkava МК-3 велика увага приділялася безпеці його екіпажу. В результаті проект машини має численні відмінності від танків того часу. Однією з відмінних рис є те, що двигун розташований у передній частині бойової машини. Крім того, спеціальне пристосування дозволяє екіпажу та солдатам вчасно евакуюватися з підбитого танку. Цікаво, що merkava має заднє відділення для 6 десантників, що свідчить про те, що архітектори об'єднали роль танка та БМП. Виділяючи цікаву особливість машини, варто відзначити екіпажний кондиціонер. Він створений не тільки для комфорту екіпажу, але й значно підвищує боєздатність, забезпечуючи захист від втрати свідомості в критичних умовах. Озброєння танка merkava МК-3 залишилося таким же, як і в першому поколінні, зі збереженням 105-мм гармати і 8-мм кулеметів. Танк також може бути оснащений розширеними функціями, такими як цифрова система управління вогнем, захист від зброї масового ураження та тепловізійне обладнання для нічних операцій. На merkava МК-3 встановили нову систему керування вогнем «Матадор-3». Було представлено останній тріумф Ізраїлю – бойовий танк «Барак» нової ери, оснащений зброєю з електронним керуванням і вражаючими можливостями штучного інтелекту. Використовуючи штучний інтелект, система може точно виявляти цілі в режимі реального часу, скануючи на 360 градусів за допомогою рухливої вежі. До цього буде додано вдосконалений танковий і артилерійський приціл із розширеними можливостями спостереження вночі. Танк «Барак» буде оснащений системою протитанкового захисту «Трофі», яка зможе забезпечити йому перевагу на полі бою. «Барак» оснащений гладкоствольною гарматою калібру 120 мм і здатний вести вогонь на дистанції до 4 км. abramsx – це нова технологія, розроблена General Dynamics Land Systems. Він розроблений як концепція основного бойового танка останнього покоління, а не як еволюція серії танків «Абрамс».
Цей танк вперше було представлено у 2022 році під час виставки AUSA, яка проходила у Вашингтоні. Abrams X представляє нове покоління із підвищеною вогневою потужністю, захистом і мобільністю, щоб протистояти всім новим загрозам сучасної зони бойових дій. Challenger 2. Корпус і автозапчастини моделі базуються на її попереднику Challenger 1, який зазнав більше 150 поліпшень. Система ядерного, біологічного та хімічного захисту NBC може захистити від усіх відомих загроз, і це перший британський танк, у якого відсік екіпажу може обігріватися та охолоджуватися. Основне озброєння включає 120-мм нарізну зброю L-30, автоматичну гармату калібру 7,62 мм McDonnell Douglas Helicopter Systems. Система управління вогнем є цифровим комп'ютером. Екіпаж Челенджера 2 становить 4 людини, його бойова вага дорівнює 65 тоннам. Танк здатний розвинути максимальну шосейну швидкість 56 км на годину і має запас ходу 250 км бездоріжжям і шосе 450 км. Танк створений за стелс-технологією, що мінімізує його радіолокаційну помітність.
Український танк «Оплот» є одним з найсучасніших танків, розроблених і вироблених в Україні. Цей танк входить до складу родини танків Т-84 і є модифікацією попередньої версії Т-80. Танк «Оплот» має потужне озброєння і високий рівень захисту. Основна зброя танка – це 125-мм гладкоствольна гармата КБМ-2, яка може вести вогонь по цілях на надзвичайно великій дистанції. Танк також оснащений 7,62 мм кулеметом і антилітаковими ракетами. Український танк «Оплот» має сучасну броню, яка забезпечує йому високу стійкість до вогню протитанкових ракет і снарядів. Також танк обладнаний системою активного захисту, яка виявляє та відбиває загрози, такі як снаряди, протитанкові ракети та гранати. «Оплот» має хорошу маневреність та швидкість, що дозволяє йому ефективно діяти на полі бою. Він оснащений такими системами, як система стабілізації, система контролю вогню і система наведення гармати. Український танк «Оплот» отримав високі оцінки за свої характеристики і виконання завдань. Він експортується в інші країни і є одним із символів українського військового потенціалу та оборонної промисловості.
Модернізований танк М1А2 СЕП версії 3. Він є останньою версією танка Абрамс, що була розроблена для забезпечення більшої ефективності в сучасних бойових умовах. Цей танк був розроблений компанією General Dynamics Land Systems і є покращеною версією М1А2 СЕП версії 2. Однією з ключових особливостей СЕП версії 3 є нова система керування вогнем, яка забезпечує більш точну стрільбу на відстань більше 8 кілометрів. В танк були додані нові технології, які поліпшують пізнаваність ситуації, такі як додаткова камера на задньому кінці танка, що забезпечує кращий огляд довкола, та система нічного бачення. Також М1А2 СЕП версії 3 має покращену броню, яка забезпечує вищий захист від сучасної зброї, такої як супутники, ракети та гранати. Леопард 2 PL. Він є модернізованою версією німецького танка Леопард 2А4, який був створений у 1970-х роках. Танк був розроблений польською компанією Obrum у співпраці зі шведською BAE Systems. Основні зміни в Leopard 2PL стосуються електронної системи керування вогнем, зокрема, додано нову цифрову систему керування вогнем та денний нічний приціл з тепловізійною камерою. Також встановлено нову реактивну броню, яка забезпечує підвищений рівень захисту. Леопард 2PL має гладкоствольну гармату калібру 120 мм з можливістю використання різних типів снарядів, включаючи голівки зі збройними проникаючими елементами та некеровані снаряди. Він оснащений двигуном потужністю 1500 кінських сил, що дозволяє рухатися зі швидкістю до 68 км на годину. У 2PL також є підвищений рівень комфорту для екіпажу, зокрема встановлено нові сидіння з підвищеною амортизацією, а також системи охолодження та опалення.
Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал і увімкнути сповіщення, щоб першим дізнатися про вихід нового ролика. На цьому сьогодні все. Спасибі за перегляд. Побачимося!